Шановні краяни, в ефірі каналу ТРК «Надвірна» програма «Актуальне інтерв'ю». І ми поговоримо сьогодні про щеплення від БЦЖ. Туберкульоз переслідує людину вже з давніх давен. І незважаючи на всі сучасні досягнення науки, хвороба й далі прогресує. Більше того, 20% всього населення помирає щорічно. За рекомендаціями лікарів потрібно вчасно проводити вакцинацію та дотримуватися основних правил гігієни. Чи потрібно робити вакцинацію, чи можливо утриматись від неї? Про це ми сьогодні поговоримо у нашій програмі з дитячим педіатром Оксаною Казимирівною. Доброго вечора, Оксано. Скажіть, будь ласка, що собою являє щеплення БЦЖ? Що це і навіщо, і для чого?
БЦЖ, або правильніше сказати сьогодні, щеплення БЦЖ – це є вакцинація проти туберкульозу. Найбільш необхідна, хоча взагалі-то всі вакцини, всі щеплення проти всіх інфекцій, які ми маємо в календарі, всі є першонеобхідні, але з народженням дитини БЦЖ поряд із вірусним гепатитом Б – це ті щеплення це ті хвороби, проти яких проводиться щеплення ще в пологовому будинку. Абревіатура БЦЖ розшифровується як бацила Кальмета Герена. Це є жива вакцина, ослаблена, яка вводиться дітям після 48-ї години, не раніше 48-ї години життя, ще у пологовому будинку. За останній рік склалося так, що ми не мали вакцини якраз протягом року. Через те діти от зараз в періоді жовтень і буде ще листопад, щепляться з приводу протитуберкульозною вакциною, ну, так би мовити, поза календарем, тому що коли не було вакцини, діти в пологовому будинку не отримали цього щеплення. І вже тепер, отримавши вакцину, ми дітей щепимо уже у нас у поліклінічному відділенні, в спеціальному кабінеті, де проводиться суто щеплення БЦЖ спеціально навченим персоналом. Звичайно, після огляду педіатром. Хочу зауважити для батьків, це є необхідне щеплення. Діти, які це пропустили, мусять ним привитися, тому що є несприятлива ситуація щодо туберкульозу. Це раз. По-друге, діти підростають, ідуть у колективи. Якщо не в колективи, діти взагалі спілкуються із людьми, і це щеплення необхідно провести.
Дітям до 2 місяців проводиться відразу, тобто при відвідуванні поліклініки оглядається педіатром і ми їх щепимо. Діти після 2 місяців і далі щеплення БЦЖ проводиться тільки після проведення проби МАНТУ. Тобто, якщо ваша дитина має більше 2 місяців і не отримала щеплення БЦЖ, ви мусите поліклініку відвідати двічі. Перший раз для того, щоб провести пробу МАНТУ, другий раз для того, щоб отримати щеплення БЦЖ. І перший і другий раз дитина має бути оглянута педіатром. Бажано, щоб це був той педіатр, який спостерігає за вашою дитиною, і тим більше педіатр, чи вже тепер і сімейний лікар, який знає обставини і умови вашого життя, тому що треба добре знати і під обставини, в яких проживає ваша дитина і ваша сім'я. Але я ще раз наголошую, проведення проби МАНТУ дозволяє точно знати, чи був зустріч із бацилою туберкульозу, чи не було, і після того провести це щеплення.
Скажіть, будь ласка, яка схема вакцинації? Скільки разів робиться щеплення БЦЖ?
Ну, власне, в попередній відповіді я вже з цього почала. Перша вакцинація проводиться ще в пологовому будинку, не раніше 48-ї години життя дитини, тобто на 3-4 добу, і, власне, потім ті діти виписуються. Я вже і наголосила, що якщо дитина не отримала цю вакцинацію, як вона мусить вакцинуватися. Згідно діючого календаря щеплень, ревакцинація БЦЖ проводиться у віці 7 років при умові, що реакція МАНТУ, починаючи з 4-річного до 7-річного віку, кожен раз була від'ємною. Але рішення про те, чи ревакцинувати БЦЖ, чи не ревакцинувати, приймається лікарем дуже індивідуально і зазвичай ми консультуємося із фтизіопедіатрами. І це не є широка практика, тому що, ви знаєте, зараз жовтень і на початку листопада починається проведення проб МАНТУ у школах. Ну, дуже рідко є діти, які би мали з року в рік негативні реакції МАНТУ. Ми тим і не тішимося, коли є негативна реакція МАНТУ. Краще, якщо вона собі є позитивна. І це означає, що в дитини є імунітет. А так, то якщо точно відповідати на ваше запитання, то двічі вакцинація третя, четверта доба життя і ревакцинація у 7 років.
Скажіть, будь ласка, куди роблять щеплення? В яку частину тіла?
Щеплення проводиться у нижня третина лівого плеча дитини. Вакцина вводиться за призначенням лікаря в певній дозі, внутрішкірно проводиться персоналом, який володіє цими навиками. Я вже вам ще раз наголошую, в спеціально обладнаних кабінетах. Такі кабінети є у пологовому, є у нас у поліклініці, є вони і по амбулаторіях по тих населених пунктах, де є амбулаторії.
Які побічні ефекти БЦЖ і в чому вони виражаються, щоб негайно звернутися до лікаря?
Справа в тому, що доза введення є надзвичайно мала. Із-за того, що це жива вакцина і вводиться в дуже ранньому віці. Якщо і не в дуже ранньому, якщо пізніше, все одно змін по дозі там немає, але специфіка введення вакцини – це є внутрішкірно. І загальних реакцій, от якщо ми привикли, що діти, починаючи з 2 чи з 3 місяців, щепляться проти коклюшу, дифтерії, правця чи інфлюенци, можуть мати загальні реакції у вигляді температурної якоїсь чи загального такого погіршення стану, при БЦЖ ми цього не маємо. Ще одне, що я хочу сказати батькам, вакцина БЦЖ розвивається після введення в організмі до року. Хто вже має більших дітей, мабуть, ви запримітили, що коли ви починаєте відвідування поліклініки, педіатр постійно дивиться на ручку, оцінює знак БЦЖ. Спочатку це є пляма, потім це є папула і потім формується рубчик. І інколи приходять діти, коли папула не червоного кольору, а така сірувата, чи вона так, от матері здається, що якось вона назовні щось там звідти витікає. Це є адекватний, нормальний розвиток вакцини у місці введення, і так має бути, тому що до року має сформуватися чіткий рубчик. І той рубчик означає, що сформований імунітет на ту вакцину, яка була введена. До речі, було питання про проведення, от я вам казала про ревакцинацію, то відсутність рубчика є одним з критеріїв, відсутність рубчика і, власне, ті негативні проби манту в періоді від 4 до 7 років є одним із таких критеріїв, які дозволяють прийняти рішення про проведення ревакцинації БЦЖ. Тому не треба лякатися, якщо там на ручці у дитини щось посіріло, ваше завдання то не дерти, не терти і нічого з тим не робити. Обов'язково педіатр скаже вам, чи воно вкладається в наші норми, чи необхідно звернутися за консультацією. Страшного нічого ми не спостерігаємо вже протягом останніх років. От в календарі діючому, яким ми користуємося, до вакцини БЦЖ вказано, то навіть не ускладнення, я би сказала, це поствакцинальна така реакція у вигляді БЦЖ, тобто запалення самого того місця, де була введена вакцина. Ну, це внаслідок, можливо, індивідуальної реакції дитини на цю вакцину. Але ніколи ми не маємо якихось поствакцинальних загальних захворювань на туберкульоз в результаті проведення вакцинації БЦЖ. І це та одна з Це та з вакцин, яка є найбезпечніша у плані розвитку поствакцинальних реакцій, а тим більше ускладнень я і не бачила, от відколи працюю. Тому не слід боятися проведення БЦЖ навіть дітям, які вже підійшли до річного віку, бо найбільше чомусь мами переживають, а дитина вже більша, а як це воно буде? Буде все добре. Якщо педіатр подивився, знає вашу дитину, то буде все добре.
Які протипоказання до препарату? Назвіть основні.
Вакцинація БЦЖ в пологовому будинку не проводиться дітям, які народилися внаслідок ускладнених пологів чи якоїсь акушерської патології, якщо неонатолог бачить, що у дитини стан такий, що не можна привити. Ну, тобто дитина народилася і в пологовому будинку вона не є здоровою. Це обговорюється індивідуально, ці діти потім вже дощеплюються, коли приходять до нас у поліклініку. Ми ж у поліклініці особливих медичних протипоказів на вакцинацію БЦЖ не маємо. Це може бути з групи неврологічних захворювань чи онкологічних, можливо. Це є дуже непоширена, дуже вузька група захворювань. І завжди рішення, ну, ці діти не прививаються взагалі, скажімо так, тому я хочу наголосити батькам, що дуже звужені тепер є медичні протипокази до проведення будь-яких вакцинацій. Це дуже вузька група захворювань з органічним ураженням нервової системи. Ну і ще раз вам хочу сказати, що якщо є якісь сумніви, якщо мама переживає, може моя дитина не може привитися тією чи іншою вакциною, ніхто не коле цих дітей, завжди проводиться огляд педіатра. Якщо є потреба, ми консультуємося, у нас в поліклініці є всі суміжні спеціалісти, і невролог, і кардіолог, і лор. Є наші завідуючі відділеннями, ми збираємо консилярні огляди, ми радимося. І нема такого, щоб ми привили дитину, а потім виявилося, що їй не можна було цього зробити. Завжди мама наголошує, що була якась така проблема, чи ми зверталися до такого чи іншого спеціаліста, це береться до уваги. От, і ну, загальна відповідь, то протипокази дуже вузькі і практично такі, які от на загал не виносяться, тому що дуже звужені медичні протипокази до проведення будь-яких вакцинацій, в тому числі і БЦЖ.
Які ускладнення можуть виникнути після щеплення БЦЖ?
І чи можна уникнути їх?
Ну, поствакцинальних ускладнень на вакцину БЦЖ ми практично не спостерігаємо, а уникаються вони тим, що технічно правильно проводиться вакцинація. З цією метою, от власне, якщо ви запитуєте, як уникнути цих ускладнень, то тепер зроблено так, що і в пологовому відділенні, і у нас у поліклініці є спеціальний кабінет, де проводиться ця вакцинація медсестрою, яка спеціально навчена, постійно це робить, знає, як це робити. І про поствакцинальні ускладнення після проведення вакцинації БЦЖ ми не говоримо, бо ми їх не спостерігали. Я вам розказувала про БЦЖ, от про коли розвивається вакцина, то це, можливо, така поствакцинальна реакція. А от ускладнення на вакцину БЦЖ ми не спостерігали. Уникається вона правильністю техніки проведення, власне, самої вакцинації.
Підсумовуючи вище сказане, як і будь-які ліки, вакцина від туберкульозу може приносити як і користь, так і побічні ефекти. Чи радите ви батькам робити вакцинацію дітям?
Дорогі батьки, вакцина БЦЖ приносить тільки користь, а говорити про шкоду стосовно вакцинації БЦЖ взагалі некоректно, і ми так не говоримо. Вакцинувати БЦЖ необхідно, це конче є необхідно, і тут навіть, як то кажуть, немає мови. З переліку всіх 10 інфекцій, проти яких проводиться щеплення згідно діючого календаря щеплень, дискутувати з часом не приходиться практично ні про що. Тому що наступне перше щеплення на першій добі – це є вірусний гепатит Б. І якщо раніше мова не йшла навіть про захворювання гепатит Б, не те що щеплення, то в умовах сучасного часу, в умовах, навіть я би сказала, життя людей, це теж стало дуже актуальним щепленням, і тепер і його ми рекомендуємо як конче необхідним. Ми продовжуємо вакцинацію уже в місяць, власне, через місяць після проведення БЦЖ з приводу гепатиту Б. Про наступні щеплення, які проводяться у 2 місяці і далі, це коклюш, дифтерія, правець, інфлюенца, поліомієліт. Мені здається, також тут немає що говорити. І якщо ставити на вагу питання користі і некористі щеплення проти тієї чи іншої вакцинації, то я скажу вам так. Чиїсь діти у чийсь час заплатили своїм не те що здоров'ям, навіть життям, аби доказати, що проводити щеплення, ті, які ми проводимо, є конче необхідно.
Дякую вам, Оксано, за інтерв'ю. А я з вами, телеглядачі, прощаюсь. Надіюсь, наша програма була для вас корисною і вона пролила світло на вакцинацію БЦЖ та розвіяла міфи батьків. На все добре, до побачення.